Отже, тільки вчора ми вітали з дебютом, тепер вітаємо з першою перемогою. Які враження, що можете сказати по грі? Спасибо, спасибо. Виграти завжди приємно, але вот, ми повинні бути з холодною головою, вірніше. Тому хлопці молодці, да, по віддачі немає ніяких претензій. Звісно, будемо дивитися, тому що є ряд замечань, над чим нам потрібно працювати і прибавити. А, поэтому быть, наверное, этой победой э нужно да, в плане первой нашей победы мы очень, конечно, довольны, но пищи нам достаточно на сегодня. Якщо вчора м'яч вперто налетів у ворота, то сьогодні з реалізацією було більш-менш все нормально. Що можете сказати взагалі саме про атакувальні дії команди? Да, дійсно, сьогодні ми, в принципі, не німного створили голевих моментів, у ворота суперника. Хотілося б більше створювати, хотілось би більше контролю. Но опять-таки повторюсь, мы рано начали выигрывать, и поэтому где-то подсознательно ребята начали садиться назад. Но мы будем над этим работать. Мы хотим, чтобы команда держала четко структуру и не обращала внимания на соперника, то, что он пытается нас прижать. Мы должны смотреть на свою игру и выдавливать от своих ворот подальше. За контроля мяча. Якщо вчора виграли два тайми різними складами, сьогодні далося футболістам провести 에, майже повноцінну гру. Як можете оцінити взагалі їх дії на повну гру? Ні, ну, ми так і планували, в принципі, всі заплановані заміни, ми розподіляємо час, ми хочемо, щоб хлопці, в принципі, за цей турнір зіграли приблизно однакове кількість часу, тому будемо давати хлопцям всім. Тобто у нас ще дві гри і всі зіграють. Не грали сьогодні Русін і Сердюк. Що з ними? Чи відновляться вони до майбутніх ігор? да, у нас є э, проблемки з э, форвардами. Э, вот, э, Тому у Русіна э, приводяща мишця тягне. Ну, вот. У Сердюка є проблеми з голеностопом. Э, я думаю, що це питання пару, пару днів, і хлопці будуть стріляти.